Вітаю вас, друзі! Закінчила я картину, малювала по номерам. Хочу вам показати цю красу. Це мій робочий процес, без нього ніяк. І така ось ганчірочка після закінчення. Подивимося на цю красу. Спочатку мені не подобалася ця картина, а потім, як я її почала вимальовувати, виявилось, що чудово. Ось така краса. І ще покажу вам, це теж мої картини, тобто теж картини по номерам. Бузок. Далі мені сподобалася оця картина маки. Маки в такому чайнику, ніби. І сама найперша моя картина – це оцей букет квітів на велосипеді. Ну і та, яку ви завжди бачите, собака в соняшнику. Нелегко, але воно того стоїть. І пташка тут є, як я вже коли намалювала, я це все побачила. І стіл, і мандарини розрізані. Дивимося сюди ближче. Там щось таке цікаве, ніби це людина виглядає. Ну, ось така краса.